Ісаї, 25 розділ. Господи, Ти мій Бог, я буду Тебе величати, хвалитиму ймення Твоє, бо Ти чудо вчинив і виконав давні приречення певною правду. Бо Ти купою каменя місто вчинив, укріплене місто руїною, чужиницький палац перестав будувати містом. Навіки не буде воно відбудоване. Тому буде хвалити тебе народ сильний, місто людів насильників буде боятися тебе. Бо твердиною став ти нужденному, твердиною став для убогого в час його утиску охорону від хуртовини, тінню від спеки. І дух тих насильників був немов хуртовина на стіну. Як та спекота в пустині, ти крики чужинців приборкав. Як тінню від хмари спекоту спів насильників так він приглушить. І вчинить Господь Саваот на горі цій гостину, а страв ситих гостину із вин молодих, із шпікового товщу, із очищених вин молодих. І він на горі цій понищить заслону, заслону над усіма народами та покриття, що розтягнене над усіма людами. Смерть ж знищена буде назавжди, і витре сльозу Господь Бог із обличчя усякого, і ганьбу народу свого він усуне з усієї землі, бо Господь це сказав. І скажуть в той день: це наш Бог, що на нього ми мали надію, і він спас нас. Це Господь, що на нього ми мали надію, тішмося ж ми та радіймо спасінням Його. Бо Господня рука на горі цій спочине, Моав же на місці своєму потоптаний буде, як солома витоптується у гноївці. І простягне він руки свої серед неї, немов той пливак, простягає, щоб пливати, і принизить миху його він разом із підступами його рук. А високу твердиню цих мурів твоїх він розвалить, понизить на землю, їх кине у порох.